Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли зручним способом. І наш вираз. Варіанти відповіді: А триста вісімдесят вісім цілих вісім десятих, Б мінус чотириста тридцять два, В сорок три цілих дві десятих і Г чотириста тридцять два. Приступаємо до виконання. Як бачимо, у нас три добутки, і в усіх добутках є спільний множник сорок три цілих дві десятих. Але спочатку у нас на першому другий множник в першому добутку додатнє число, а в другому добутку від'ємне число. Тому виконаємо зразу множення від'ємних чисел, тобто визначимо, який знак буде у нашого другого добутку. Перепишемо перший добуток. Від'ємне число множимо на від'ємне. Добуток буде число додатнє, тому поставимо знак плюс і можемо помножити модулі. сорок три цілих дві десятих подамо як сорок три цілих дві десятих помножити на один. Ну і тепер наш спільний множник виносимо за дужки. сорок три цілих дві десятих помножити. В дужках буде дві цілих три сьомих, додати шість цілих чотири сьомих і додати одна ціла. Рахуємо. два додати шість – це буде вісім, да ще один – дев'ять. дев'ять цілих три сьомих додати чотири сьомих буде сім сьомих. дев'ять цілих сім сьомих – це десять цілих сорок три цілих дві десятих множимо на десять, отримаємо чотириста тридцять два. Записуємо відповідь. чотириста тридцять два. І варіант відповіді Г. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.